Привіт! Яна Банк, комунікаційний стратег та маркетолог з підприємницькою філософією життя. Чому? Бо з 20 років я в підприємництві, з 20 років я в бізнесі. Я прихильник доказового маркетингу та поведінкової економіки. Чому я тут? Відповідь дуже проста. Тому що поки я працювала в бізнесі, мене завжди цікавило одне єдине класне питання. Чому хтось може, чомусь когось вдається, а в мене ні? Саме таким чином я почала читати книги успішних людей, почала дивитись відео успішних людей, адже мене цікавило, чому серед одних і тих самих умов одні досягають колосальних успіхів, а другі – дім робота, дім робота. Я чітко розуміла, що я хочу з дім робота перейти в колосальний успіх. І для того я створила цей продукт, аби разом навчитися, разом подивитися, як же живуть, як мислять, які звички успішних, класних, позитивних і глибоких людей, які побудували компанії, які побудували бізнес, які роблять місійні візійні речі не тільки для свого міста, але й для країни. Ну що, поїхали? Окрім успішного мислення фантастичних людей з досягненнями, особливу роль, особливу родзинку в цьому проєкті я хочу віддати споживачам. Адже в еру високої конкурентоспроможності саме споживач є індикатором і є потужною рушійною силою в бізнесі. І мене завжди цікавило саме медіаторство між споживачем, чого він хоче, його потреб, і між компаніями, які випускають класні продукти. То як донести споживачу компанії, що цей продукт просто фантастичний? А відповідно, я хочу тут теж розкривати питання стосовно, як обирають споживачі, як вони мислять. І тут ми будемо бачитись з багатьма експертами, які дають чітку, ефектну відповідь на це питання. Я фанат саморозвитку, книг, читання і навчання. Я є студентом Києво-Могилянської бізнес-школи вже понад 10 років. Саме там я шукала відповіді на питання, як мислити успішно, що потрібно робити, аби відрізнятися, і як бути лідером серед найперших. І тому я готова зараз поділитися з вами тими скарбами, які я там віднайшла. Я ні в якому разі не інтерв'юер і не збираюся будувати нашу комунікацію на основі запитання-відповідь. Ні. Я хочу показати, як успішні, класні, креативні люди живуть, їхні звички, їхні переконання, чим живуть вони, їхній спорт, обід, думки, як вони відносяться до роботи, як вони будують свої компанії, як вони організовують роботу, як вони делегують. Взагалі принцип підходу до життя і ведення бізнесу загалом. І ми будемо проводити цілий день з цими людьми, аби навчитися, аби подивитися за кулісся, з чого саме зліплене їх мислення. В цьому є філософія. Філософія життя, ведення бізнесу і філософія принципів, з яким вони підходять до успішного ведення бізнесу. Хто готовий працювати над собою, підписуйтесь. Хто ні, гортайте далі.